Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати швидкий салатик з грибами та фетою. І саме перше, що мені буде потрібно, це відварна куряча грудка. Я завчасно відварила, у мене тут 300 грам, і нарізаю я її на міленькі кубики. Ось такі міленькі в мене кубики. І так нарізаю весь шматочок. Куряче філе я вже нарізала. І тепер переходжу до наступного інгредієнта, це помідори. Мені буде потрібно 3 помідори. І я їх також нарізаю на міленькі кубики. Помідору я вже порізала і додала її до курячої грудки. І далі я переходжу до сиру. У мене сир фета 150 грам. Я його також нарізаю на міленькі кубики. Сир фету я вже також порізала і додала до решти інгредієнтів. Далі я переходжу до пекінської капусти. У мене 100 грам. І нарізаю на міленьку соломку. Пекінську капусту я вже нарізала і додала до решти інгредієнтів. Далі я переходжу до грибів. Грибів у мене 300 грам, або це 17 середніх штук. І також їх нарізаю на міленькі кубики. Я вже порізала гриби і тепер на завчасно розігріту сковорідку висипаю і прожарую. Я влила приблизно десь 1 столову ложку олії. І тепер трішки посолю і поперчу. І тепер готую гриби до готовності приблизно 5-7 хвилин.
Я гриби вже посмажила і тепер висипаю їх до інгредієнтів. І тепер все перемішую. Салат я перемішала і поки його відставляю. І зараз я переходжу до приготування соусу. Для того, щоб мені зробити соус, потрібно 3 столових ложки сметани і 1,5 чайних ложки гірчиці. Далі за смаком додаю трішки сушеного часнику і все перемішую. І тепер цей соус відправляю до салату. І перемішую. І мій салат тепер уже повністю готовий, і в кінці я його посолила за смаком. Такий салат ідеально підійде до м'ясних страв. За смаком він є смачним і гірчиця придає своєї такої легкої пікантності. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий рецепт. Якщо сподобався, то ставте лайк та підписуйтесь. Також діліться в коментарі, які ви подібні салати робите, мені буде цікаво почитати. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.